В роботі в мене Mazda шість два і два дизель. Е, Власник цієї Мазди Гурам. Гурам робить саму лучшу шаурму в Житомирі і, по крайній мірі, ту, що я їв, кращої шаурми нема. Гурам, це я чисто від душі, від серця. Рек- реклама реально чесна. Значить, що у нас тут в роботі? У нас в роботі є Mazda. Е, Проводимо водневу чистку. Працюю я вже двадцять три хвилинки. Є проблема, е, втрачає потужність на великих обертах. Скоріше все, всього, що є проблема із забитими, е, не забитими, а брудними клапанами пуску та випуску. Так як вже була проблема і чистили впускні і випускні колектора, скоріше всього, що нагоріло нагару, і ми пробуємо все забрати без розбору, безпечно, без жодної хімії. Отже, система водню підключається у нас до впускного колектора, не вимагає розбору. Трубка, по трубці йде газ, машина ним дихає, я весь цей час прогазовую. І вуглець, нагар, який там є, він просто згорає. Міняти мастило для цієї процедури не потрібно. Також проводжу діагностику, це безкоштовно. Часто буває навіть не чищу, якщо якісь проблеми, бо е, не знаю, чому люди роблять діагностику, вроді би все хорошо, а потім я знаходжу проблеми і відправляю людей ремонтувати якісь датчики. Е, щось буває, часто не працює. Якщо у вас є якась проблема, звертайтеся, приїжджайте, почитаємо і попробуємо знайти проблему. Якщо е, є проблеми з якимись датчиками, я підкажу, з якими, це безкоштовно. І далі вже, якщо потрібно, будемо проводити водневу чистку.